Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Ми поряд», в студії з вами працює Віктор Мозлевський, а поряд зі мною два Юрія. Я спеціально сів цього разу між ними, щоб загадувати весь, весь ефір бажання. І перше, звісно, бажання буде, щоб була наша найшвидша перемога і щоб настав в Україні довгоочікуваний мир, якого ми всі дуже довго чекаємо і всі дуже довго про нього молимося і просимо Бога, щоб мир цей прийшов до нашої країни. Сьогодні говоримо, дотична тема до е, духовності, до вищих сил, до Всевишнього. Говоримо про капеланство, говоримо про е, капеланство як місію разом із Юрієм Гузєєвим, військовим капеланом, та Юрієм Романюком, військовим капеланом. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, тому що знаю, що так як ви мені, ви мені розповідали про те, чим ви займаєтесь, скільки... над скількома людьми ви опікуєтесь, так? Тобто я розумію, часу у вас насправді не так уже і багато, але ви знайшли цю можливість і прийшли до нас на радіо «Місто над Бугом». Отже, про вашу роботу сьогодні поговоримо, так? Розкажіть, будь ласка, у мене перше питання, давайте буду вже буду по черзі до Юрія Гузєєва, звернуся. Капеланство взагалі, це, ну, те, що тут нічого простого, це сто відсотків.
Так.
Це дуже складно. Який це виклик? От для вас особисто.
Для мене, для, я хотів запитати, а це нормально, що в мене в, в вухах музичка ще продовжує грати? А, а, я зрозумів, я зрозумів.
Звісно, це така підложечка музична.
Е, я думаю, що е, кожна людина під час е, цієї війни, кожний, кожний українець, він має знайти своє місце і свою місію, як він може впливати на те, щоб наша країна перемогла. От я, я рахую, моя позиція, що кожен має знайти своє місце. Когось місце бути в Збройних силах України, в когось місце бути капеланом, в когось місце бути волонтером, в когось місце бути вчителем, в когось місце, не знаю, там бути там батьком в своїй сім'ї, підбадьорювати, не знаю, інших, допомагати. Ну, тобто в кожного своє місце і кожному потрібно знайти своє себе. Я коли починалася війна, я своє місце не міг знайти. І в мене, як і в багатьох чоловіків, моя я відвіз дружину і дітей за кордон. І коли вони переходили кордон, знаєте, я ж не міг перейти. Вони там, у мене молодшій дитині було три місяці, старшій було два роки. Вони перейшли, вони там побачили мене, що я зупинився, діти там плакали. Я, коли взагалі там вони перейшли, сів в машину, ридав, і пару годин я просто не міг прийти, знаєте, в свої почуття. Боявся якось вертатись додому, я там, ну, в мене своя історія є, знаєте, я просто якийсь довгий час не міг себе знайти, що я маю робити. Я віруюча людина з дитинства, я там за фахом музикант, я по роботі давним-давно працюю в ай ті-сфері, я маю духовну освіту, я служитель багато років, там багато десятків років, я ще й служитель.
Але от я довго не міг себе знайти. Я почав там волонтерити. Я тоді у Львові зупинився, ми там приїжджало багато із других інших єврейських громад всякої допомоги з, з Європи. Там були таких, як я, у Львові якась кількість людей. Ми зняли склад, ми все це сортували, відправляли потягами по, по країні. І я тоді думав, ну це моя місія, що от я маю зробити.
Угу.
Якось я шукав себе в цьому всьому. Але в якийсь момент я просто зрозумів, що в першу чергу я служитель, я священнослужитель. І тому що я, я в цьому розбираюся, я розбираюся в душі людській, я знаю, як взагалі я можу послужити людині. І я, так, я взагалі так, така людина, що я прагматик. І я подумав, який сенс від моєї віри, від моїх знань, якщо я її не можу приміні, ну, при, примінити там, де вона найбільш необхідна. І я, я подумав, зараз вона найбільш необхідна військовим. Ну, вони це якби, це, ну, титани, які тримають просто, в принципі, нашу країну наразі, щоб просто ми, ми були і далі країною. І дива нам в нашій країні потрібні. І потрібна мотивація цим солдатам, і потрібна їм підтримка, і потрібна підтримка особливо солдатам, які отримали поранення, бо в них життя було до і після, а як жити після, вони не знають. І я подумав, я тут можу знадобитись. От, от мені так просто в якийсь момент здалося, що це моє, моє місце. І я почав в цьому рухатись. Я пішов на навчання. І що таке бути капеланом? Якщо це твоє, то це легко. Як, знаєте, як, як в Біблії написано, що Господь Всевишній каже, візьміть, кожен візьміть свого хреста і несіть його.
Одразу це зрозумієш. Угу.
Я думаю, що коли ти взяв свого хреста, а не чужого, то він якби от тобі має підійти.
Угу.
От, от що для мене бути капеланом.
Юрію, ви теж мали такий довгий шлях до е, корпусу військових капеланів, чи у вас він швидше якось відбувся?
Е, ну, в мене він відбувся
Це я запитую Юрія Романюка, тому що у нас два Юрія, можна заплутатися.
так, в мене він відбувся таким чином. Е, значить, на початку війни, в травні місяці, мій батько проходив лікування, і він проходив лікування в лікарні, де знаходилися поранені військові. І я тоді бачив цих хлопців, я розумів, що їм потрібна допомога, що їх потрібно підбадьорити, що вони цього дуже сильно потребують. І я розумів, що без підготовки, без навчання, без певних знань я це зробити не можу. Мені дуже сильно хотілося підійти до багатьох із них, кого я бачив. І багато із них вони, вони дійсно були одинокі.
От. Тому для мене це, от саме тоді я, для мене це був виклик, і вже пізніше, коли на базі нашої громади були організовані навчання для майбутніх капеланів, от, тоді я був в числі перших, я зрозумів, що я хочу цим займатися, я зрозумів оце призвання для себе, що я можу бути корисним військовим, що я можу їм служити, що я можу їх підтримувати.
Угу. А де зараз проходить служба, ну, ваша особисто, так? Я знаю, що ви і в шпиталях, і ви теж їздите на фронт.
Так, на даний момент ми закріплені за декількома військовими частинами і безпосередньо ми опікуємо декілька, декілька військових частин.
Один капелан, декілька частин.
Так, на даний час гостра потреба є в капеланському служінні.
Угу.
От, тому ми опікуємо декілька військових частин, п'ять, п'ять частин.
П'ять, п'ять частин ми опікуємо на сьогоднішній день.
П'ять частин, ми їздимо до них, там, де вони знаходяться. Ну, зазвичай це не безпосередня позиція нуль, це трошки далі від фронту, тому що там і безпечніше, є можливість їм послужити, є можливість з ними поспілкуватись. І також ми служимо пораненим військовим, які проходять лікування і реабілітацію в різних закладах лікування в нашому місті.
Ну, давайте так, не тільки в нашому місті. На сьогоднішній день <clears throat> через брак капеланів, духовний капелан – це духовний, це військовий священник, uh-huh. в першу чергу. Через брак капеланів ми і служимо і в інших містах. Тобто не тільки в місті Вінниці, в нас є поїздки, там, ну, неважливо в які міста, просто в інші міста, в лікарні, де, де лікуються солдати, де взагалі в місті немає жодного капелана.
Ну, капелан – це взагалі, наскільки я розумію, позаконфесійний священник.
Так точно, так точно.
До нього неважливо, якої він віри, з якої він релігійної громади, тобто тут неважливо, так?
Так, так.
Коли до нього підходить боєць, він мусить з ним поговорити.
Так. Ми, <clears throat> я взагалі, я і Юрій, ми з єврейської месіанської громади. Ми євреї. В першу чергу ми українці, давайте так, щоб всі нас точно розуміли. І е, там в Україні є велика кількість, е, в нашому взагалі об'єднанні єврейському є велика кількість е, патріотичних українців, які вони знають, що вони євреї, вони є священнослужителями єврейськими. І ми з вами, коли перед цим інтерв'ю буквально там дві хвилинки говорили в коридорі, ви задали теж це питання, що таке, що от якщо солдат там він католик, чи православний, чи протестант, чи взагалі атеїст, як ми робимо?
Угу. Угу. Так, так.
Капелан має стати для солдата тим, хто потрібен солдату наразі. От якщо солдат православний, я для нього стану в цей момент православним. Якщо він католик, я в цей момент, коли йому потрібна допомога, стану католиком. Якщо він протестант, я стану протестантом. Розумієте? В протокол нашого навчання капеланського він говорить, що наша основна задача бути поруч біля солдата, і ми не маємо якби агітувати солдата в якусь там релігію. Ми поза релігією, поза конфесією.
Конфесію.
Да, тобто поза деномінацією. Тобто не всім це підходить, тому що є ж люди, які там, ну, дуже ревносно відносяться до своєї деномінації. Що от так, я православний, я з католиками не можу говорити, чи там я католик, я там з євреями не можу спілкуватися. Тому і не кожна віруюча людина може бути капеланом. Тобто це ти маєш свідомо для себе зрозуміти, що я на якийсь час, будучи капеланом, я відмовляюсь від традиційних моментів. Тобто, да, я виріс з дитинства в єврейській сім'ї, я ходив в синагогу, в мене вся сім'я була єврейська. При цьому всьому, коли я зрозумів, що я хочу бути капеланом, ми вивчили, ми вивчили, як, що нам потрібно робити, як сповідати людину, якщо вона православна, як сповідати людину, якщо вона католик, як сповідати людину, там, як провести якісь, у нас є капелани, які проводять причастя для людини, якщо солдату це потрібно. Він каже, будь ласка, сповідайте мене, я хочу причаститись. Ну, тобто, це, це якась і є жертва капелана відмовитись від традиційних моментів, культурних моментів, і, ну, якби, але це служба. Ти, на то ти і маєш бути слугою. В принципі, мені дуже подобається фраза, яка написана в Новому Заповіті. Ісус Христос сказав своїм учням, що всі дізнаються, що ви мої учні, по любові, яка є між вами, і по єдності. От я думаю, що от всім людям варто, віруючим, в першу чергу звернути увагу, що культурні моменти, вони не настільки важливі, як єдність між віруючими людьми. Особливо зараз, мені здається, в Україні, коли ця єдність нам всім дуже необхідна, варто є десь поступитися від принципів для того, щоб робити щось на спільне благо.
За вашими спостереженнями, чи правда це, що на війні немає невіруючих людей?
Ну, я би хотів сказати відповідь на це питання, що, знаєте, часто коли молишся за хлопців і спілкуєшся із ними, хлопців, які перебувають, перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, і хлопці, які відкриті до духовного, які просять, щоб за них молились, то здебільшого вони відповідають, що невіруючих на війні не буває. Що навіть ті військовослужбовці, які заявляють про себе, що ні, ми не віримо в Бога, нам це не потрібно, особливо коли, знаєте, прильоти часті, коли реально існує загроза життю, вони просять навіть своїх побратимів, які вірять в Бога, вони просять, щоб вони молилися разом із ними. Хоча в нашому досвіді, як от сказав Юрій, ми є капеланами для всіх. От, і в нашому досвіді, особисто в своєму досвіді служіння, я зустрічав хлопців, які вони заявляли про те, що ми атеїсти, нам це не потрібно. Але в той же час, коли ми молилися за поранених, наприклад, в палатах, вони не відмовлялися від цієї молитви. Це говорить про те, що все одно в цей непростий час вони вірять в те, що їхньому в житті по молитві може відбутися диво.
Хороша історія з приводу того, що Юра говорить. Якось один з капеланів з нашого підрозділу, у нас взагалі по Україні великий підрозділ капеланів, саме капеланів євреїв,
Понад сто, так, осіб? сто, сто п'ятдесят вісім осіб.
сто п'ятдесят вісім. Так, і один київський капелан приходить в лікарню, реальна історія, реальний кейс, і от каже, я побачив в палаті всі якісь такі, ну, хто лікується, більш-менш якось, ну, при житті, а один прям постійно от відвертається в стінку, і от прям в нього, ну, немає двох кінцівок, дві ноги втратив.
Угу.
І він каже, так якось мені той хлопець став до душі, я до нього підійшов і кажу, давай за тебе помолюсь, я капелан, познайомимось. А той отак от відвернувся до стіни, каже, я атеїст, не, не чіпай мене, я атеїст, іди звідси. Він каже, а я так стою і розумію, от щось, от, от як мені в серці, що мені треба цій людині допомогти. І він так декілька днів просто приходив, той до нього навіть не повертався, він приходив з ним, спілкувався як в одну сторону. Потім в якийсь момент солдат відкрився, каже, я з бідної родини, я з якогось там Калуша, чи ну десь з, з Західної України, каже, в мене, я там з села, в мене двох кінцівок нема, ну що мені робити? От я, я там не айтішник, ні то, ні сьо, ну молодий хлопець.
Угу.
Цей каже, давай будемо молитись. Він каже, я не хочу молитись, я атеїст. Цей капелан бере, садить його на візок, каже, поїхали, я з тобою буду гуляти на вулиці. І коли він гуляв на вулиці, там була капличка. Він його просто підвозив до каплички і казав, там всередині є ікони. От деякі люди моляться і в це вірять. Давай, ти атеїст, але ти будеш кожен день, я тебе буду сюди привозити, ти будеш сидіти тут. От просто сидіти тут, а я буду за тебе молитись.
В общем, через два тижні цьому хлопцю пропонують якийсь американський фонд повністю поставити сучасні протези, біоніка, все, ну, все сучасне.
Сучасні протези.
І він каже: дивись, я за тебе молився. Ми стояли біля тої ікони. Хоча цей капелан, він єврей. Ну, який єврей, де євреї ікони, вибачте мене, знаєте.
Mm.
Він його туди привозив, щоб в нього хоч якась асоціація була, розумієте, за нього молився. І от таке диво. Можна сказати, співпадіння? Можна. З іншої сторони, він дав надію хлопцю. Розумієте? От хлопець це запам'ятає. От прикольний такий кейс реальний з життя з нашого підрозділу.
Да, да. сто п'ятдесят вісім, так, представників єврейських капеланів, так, єврей, єврейського капеланського підрозділу. Ви координуєтесь якось між собою? От за національною ознакою, знаєте, <laughs> координуєтесь.
Звичайно.
Так, звичайно, в нашого підрозділу є два напрямки, от, да, чим ми займаємось. Це капеланство фронтове, капелани, які їздять безпосередньо на лінію зіткнення, туди ближче до хлопців на фронт, і капеланство шпитальне. І це капел-, якби це є діюча структура, в нас є командири наших підрозділів, і наші дії, вони такі, знаєте, вже на, на третій рік цієї праці вони вже стали такими скоординованими і злагодженими.
Ну, в нас керівництво, по-перше, є централізоване керівництво. Наш безпосередній керівник, він в Збройних силах України. Не буду казати прізвище, ім'я, це, це не є важливо. Тобто все це координується, в нас немає ніякої анархії, тобто ми, підпорядковані, ми підпорядковані люди, в нас є командири, які вирішують там десь якісь наші графіки, яким ми здаємо звіти про кожну нашу роботу. Тобто в нас немає е, просто хаотичної роботи. І, звичайно ж, в нас є е, ну, об'єднання наших єврейських месіанських громад по Україні. І ми постійно спілкуємось. Тобто в нас є спільні заходи, спільне навчання, централізовані навчання. Ми раз там на три місяці взагалі всі разом з'їжджаємось. У нас проходить там тренування, навчання. В нас обов'язково постійно є курси покращення кваліфікації, підвищення кваліфікації. Тобто в нас це спілкування сильне є. В нас же ж є не тільки капелани, в нас є люди, які пішли служити в Збройні Сили України як, як піхота, як там деякі як медики пішли. Ну, хто, хто на що був готовий на момент. І, і в нас, я вам скажу, є чотири солдати, які отримали відзнаку від президента України. От, тобто всі ми, звичайно, спілкуємось. Ми спілкуємось із капеланами з інших конфесій, звичайно ж. Ми підтримуємо братерство таке. Але з нашим єврейським підрозділом ми спілкуємося, да, і я взагалі дуже пишаюся. Я, знаєте, інколи, коли я попадаю на якийсь такий, знаєте, побутовий антисемітизм в Україні, особливо коли там Ну, хочу сказати, знаєте, інколи всі біди нашої країни списують на те, що президент єврей. Ну, знаєте, таке інколи є.
Або євреї не воюють.
Да, або, або оці от євреї, вони не воюють. Я дуже завжди, знаєте, маю за честь сказати, по-перше, в Україні дуже велика кількість євреїв, патріот, патріотів України, які добровільно пішли служити, і я один з них.
І ви один з них, я знаю, що ви раніше долучались до проведення концертів, так, до війни. До війни мається на увазі.
Так, я, я, я взагалі музикант за фахом.
Так. Як зараз ви долучаєте, чи проводите такі якісь концерти в містах України для того, щоб, ну, зараз одна мета – збір коштів для конкретних підрозділів чи взагалі для Збройних сил України?
Так, в нас в цьому році е, проходить по всій Україні, по всім єврейським громадам фестиваль, який називається Jewish Open Space. І він, він проходить взагалі ще й в деяких і інших європейських країнах. Ціль цього фестивалю і музичного концерту – збір донатів. Тобто всі, всі повністю сто відсотків грошей з квитків, з донатів, з благодійних аукціонів, воно все, що назбирується, це саме йде на конкретні підрозділи, яких ми опікуємо. Нас, ну, на те, що їм треба, там, дрони, чи то там якесь обладнання, ну, от все, все, що потрібно.
Реби. Угу.
Ось, і вчора я в Київ їздив, ми, мене запрошували як капелана, як музиканта, я там проводив фестиваль, і в, у Вінниці в нас, до речі, буде теж проходити такий фестиваль, у нас буде три події. Одна буде тринадцятого вересня, вже в цю п'ятницю, в п'ятницю тринадцятого, за день до дня нашого міста, до речі.
Так, чудово. Угу.
Ось, в нас буде в івент-просторі «Чердак» такий прекрасний концерт з традиційної ідиш-музики з діджеєм. Я буду грати на контрабасі, звичайно, це мій найулюбленіший інструмент. І все повністю, що з цього концерту буде, це теж йде на, на, ну, на благодійні збори для наших підрозділів. У нас буде ще там трохи пізніше, через тиждень, для молоді така подія, теж, теж в рамках цього збору, цих фестивалів.
Теж, теж там. Угу.
А двадцять восьмого вересня у нас буде театр, ми привозимо єврейський театр з Києва у Вінницю, вони будуть ставити Шолома Алейхема, і всі сто відсотків там з, зі всього, із квитків, із благодійних аукціонів, вони підуть на ці збори. Тобто от в цьому місяці, ну ви маєте розуміти, армія потребує допомоги. І люди, чесно, їх не можна осуджувати, вони трохи втомились від донатів. Це не то, що люди погані, ну, ситуація непроста. І треба щось людям, як ви знаєте, придумувати якісь заохочувальні моменти, що от прийдіть на концерт, ви платите за квиток, але вже то, що ви заплатили, вже пішло туди.
Угу. Угу.
Ви відпочили, ви, ви задонатили одночасно. Ось, тому, да, ми таке робимо. Як, як казав Черчилль, культура під час війни, вона не може бути відсутньою.
А інакше за що ми боремося?
Так.
Дякую вам. У мене ще сорок п'ять, певно, питань залишилося, навіть не перевертав листок на другий бік, але я думаю, що ми якось зустрінемося і ще переговоримо, тому що дійсно тема капеланства, вона...
Залюбки.
Ми не розкрили її в ефірі, ми так лише десь так по вершечках пробігли, але, але це дуже цікаво і дуже необхідно наразі. Юрій Гузеєв та Юрій Романюк, військові капелани, були у нас сьогодні у студії в проєкті «Ми поряд». А наразі я прощаюся з вами. Дякую за увагу. Зустрінемося вже наступного тижня, наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».